Ну що ж, ми продовжуємо наш ранок надії, друзі. І вже в нас нова тема і нова гостя, яка в нашій студії. І, власне, зараз ми будемо говорити з вами про фінансову грамотність. Чи потрібна вона взагалі нам, як українцям, і який від цього плюс? Хтось знає більше, хтось менше. Наскільки взагалі це допоможе нам у нашому житті? Давайте розбиратися в цій темі, друзі. Іванна Антонюк, викладач інвестицій та фінансової грамотності. Сьогодні ми з пані Іванною будемо мати аж цілих дві розмови, тому записуйтеся терпінням, ручкою, зошитом для того, щоб записувати корисні поради. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, добрий ранок.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Так.
От, е, власне, е, думаєш, от фінансова грамотність, звісно, дуже багато запитань виникає, але найперше в контексті того, що відбувається зараз в Україні. Е, чи от за вашою практикою, це таке буде вступне питання, а знання фінансової грамотності допомогли тим, хто ними володів, пережити ось таку кризу? Тому що, ну, величезна кількість людей залишилася без роботи, без доходу, але ті, хто вміли е, коригувати свої фінанси, чи це допомогло їм в цей період?
Так, дякую. Звісно, так. І це якраз таки, мабуть, і відповідь, тому що люди, які правильно розуміють свої гроші, а це є фінансова грамотність, вони вміють управляти своїм капіталом, з них є подушка безпеки, звісно ж таки, вони набагато краще пережили і переживають цю кризу. У мене є безліч прикладів, один з яких це мої батьки, які ще до кризи подумали про те, що щось може піти не так, це життя, і потрібно розуміти свої гроші як ніколи, особливо зараз. Створили свою подушку безпеки, почали впроваджувати правильні звички. І навіть у моєї мами, коли вона виїхала за кордон під час війни, в перші ж дні не виникло питання: ой, що там моя подушка безпеки? Тому що за рахунок, знову ж таки, правильних навичок, там і життя склалось набагато легше, і не було якогось такого хвилювання, тому що зазвичай люди, які не розуміють гроші, своїх, в першу чергу, грошей, у них, звісно ж таки, що в першу чергу у них паніка. От якраз таки такі люди панікують, вони хвилюються, стрес. Потім ми прекрасно знаємо, на що це впливає, на наше здоров'я і так далі. Тому, звісно, люди переживають це все набагато-набагато краще.
Угу.
Дякую. Продовжуючи, знаєте, чи кожній людині потрібна фінансова грамотність? Тому що коли ми закінчимо школу, тобі в тебе запитують, які в тебе оцінки по математиці, з української мови, там, з історії, з зарубіжної літератури, а, чи ти десь поступив, але ніхто не запитує, а ти взагалі освічений в фінансовій грамотності? Можливо, неправильно поставлене питання таке, знаєте, як то кажуть, кому обов'язково потрібно навчатися фінансовій грамотності? Чи це без виключення всім потрібно?
Так, на жаль, в школі нас цьому не вчать, і я хочу впроваджувати це в нашу освітню систему. Але загалом скажу, що всім, всім людям потрібно без е, жодних е, виключень знати свої гроші, свої фінанси, розумітися на цьому. Не звинувачувати школу, систему, що нас не вчать, батьків, а йти самостійно навчатися цьому. Так, знову ж таки, мати якесь власне бажання до цього, це дуже важливо.
Угу. А з чого е, починається взагалі фінансова грамотність? От е, візьмемо е, дитину, до прикладу.
Так.
Е, яким чином е, батьки вже можуть... Вона дитина, вона не заробляє ще, по суті, але все одно вона бачить гроші, вона бачить процеси, які відбуваються завдяки грошам. Е, як ми можемо вже почати виховувати в дитині маленькій фінансову грамотність?
Угу. Ну, по-перше, пояснювати, звідки гроші, і чітко розмежувати ось ці питання, які я, до речі, ось це питання я зазвичай задаю всім батькам, типу, чи ви спілкуєтесь з ними про гроші? Тому що е, наша проблема в тому, що ми дітям, особливо в дитинстві, я по собі це пам'ятаю, е, знаєте, як ніби нав'язуємо погані негативні думки про гроші. Гроші – це погано, великі гроші – це погано. Тобто, перша моя рекомендація батькам – це пояснювати, що гроші – це класно, це добре, тут немає нічого поганого, і вони не бувають хороші, вони не бувають погані, вони просто гроші. Пояснювати, звідки вони беруться, і пояснювати їх цінність. Тому що діти зазвичай або навпаки наліво-направо не розуміють, да, що коштує стільки, що коштує стільки, або загалом взагалі не мають ніякого розуміння. Тому пояснювати, говорити про гроші, не соромитися, давати дітям літературу правильну і самостійно ці звички впроваджувати. Тому що якщо дитина бачить, що у батьків проблема з грошима, і вони відверто їй про це говорять, у нас нема грошей, ми не можемо це, це буде настільки, ну, якби, знаєте, от дійсно всасуватися дитині в мозок, що потім в дорослому віці буде дуже важко з цим працювати.
Дякуємо за цю відповідь. Ми поговоримо е, трошки згодом про помилки, яких найчастіше припускаються вже і дорослі люди е, в сфері фінансової грамотності. Але, знаєте, хочеться зараз акцентувати нашу увагу на тому, що надважливо нам сьогодні підтримувати нашу країну в усіх сферах, зокрема у фінансах і в роботі, щоб підтримувати економіку, тому що є люди, які боронять нас, боронять наше мирне життя, і багато хто, на жаль, втрачає своє життя з цією боротьбою. І зараз в загальнонаціональній хвилині мовчання ми вшануємо їхню пам'ять.
дев'ята нуль три, триває ранок надії. Ми говоримо про фінансову грамотність. І з нами експертка Іванна Антонюк, викладачка інвестицій та фінансової грамотності, з якою ми продовжимо е, нашу розмову. Ще раз доброго ранку. Можливо, хтось пропустив наш попередній блок. Е, Ми встигли проговорити про те, е, наскільки важлива фінансова грамотність, що вона в себе включає, про дітей, як їм прищепити так з самого маличку розуміння того, що таке гроші, як вони діють. А взагалі, для чого потрібна нам фінансова грамотність? От якщо ще раз там підкреслити якісь моменти, які переваги в нашому житті ми можемо побачити, якщо ми оволодіємо нею?
Ну, по-перше, це певна відсутність стресу, тому що ти завжди впевнений, як би це не було, хоча б з точки зору фінансів в завтрашньому дні. Тобто люди, які займаються своїми грошима, які створюють свої подушки безпеки, акцентують дуже сильно на цьому увагу. І саме не в готівці, так, а в активах певних, взагалі, в принципі, займаються своїми фінансами, вони дійсно хоча б розуміють, що в них є щось, що завтра забезпечить їм життя. Більше того, люди, які навіть в умовах зараз війни все одно роблять те, що робили до війни, свої звички впроваджують, знову ж таки, вони хоча б розуміють, що що б там не трапилось, в мене є гроші, я знаю, що з ними робити, я зароблю знову, знову ж таки, я розумію, що взагалі відбувається з моїми фінансами.
А, яких помилок припускаються фінансові неграмотні люди і чи можливо навчитися правильно розпоряджатись фінансами?
Угу.
От, до прикладу, дивіться, є два українці. Двоє отримують по десять тисяч гривень в місяць.
Так.
В чому між ними буде різниця, коли один з них фінансово грамотний, а інший не фінансово грамотний?
Ну, я завжди кажу, що люди багаті – це ті не ті, які мають певні гроші на рахунку, це тип мислення. Тобто дійсно так определяється, чи людина свідома до, до своїх фінансів і до життя. А якщо говорити про помилки, то, мабуть, перша помилка – це те, що люди, не розібравшись зі своїми грошима, не розуміючи, куди вони витрачають, скільки, у якому відношенні відсотків, ідуть інвестувати. Завжди там почують так про якісь криптовалюти, про якісь акції, все, і біжуть щось шукати. Це неправильно, це якраз таки приведе до того, що людина, скоріше за все, свої гроші втратить. А друга помилка – це те, що люди намагаються швидко заробити. І от як казав Уоррен Баффет, його запитували, ваша стратегія така проста, чому не повторяють її всі люди? І він відповів, що насправді всі хочуть швидких грошей, але цього не буває. Завжди багатство свого потрібно дочекатися. Тому не очікуйте швидких якихось прибутків, цього немає в інвестуванні і в понятті фінансової грамотності, це трішки не про це. Моя рекомендація, щоб цих помилок не було, це все ж таки своїми грошима розібратися, чітко з доходами, зі своїми витратами і вже потім робити якісь конкретні дії.
Я, от, до прикладу, дуже дивуюся, особливо з наших українських пенсіонерів. Це люди вже поважного віку. І я згадую, до прикладу, своїх бабусю, дідуся. Вони маленьку пенсію отримали, значно меншу, ніж середня пенсія в Україні. Але, по-перше, вони забезпечували своє існування повністю. А по-друге, вони відкладали там на якісь свої потреби. І по-третє, дні народження вони всім дарують гроші. І ти дивуєшся, у мене зарплата на той момент, коли я ще був студентом, була вдвічі більша, ніж їхня пенсія, але їхнє вміння розпоряджатися грошима е, дійсно, ну, можна було позаздрити цьому. В чому от, дійсно секрет, коли ми маємо маленький дохід, але знаючи фінансову грамотність, ми вміємо нормально жити, комфортно?
В тому, що е, немає імпульсивних і покупок, і взагалі ось цього емоційного витрачання грошей. Зараз дуже багато спокус, і, звісно ж таки, ми всі прагнемо до якогось матеріального блага, не дивлячись на те, що ми купуємо якісь речі, які нам насправді не потрібні. Наша бабуся, її секрет в тому, що вона сидить вдома, вона чітко знає, що їй треба хліб, молоко, це, це, це. Вона розподілила собі свої гроші, і в неї щось, звісно ж таки, залишається, тому що вона...
І на неї не працює таргетована реклама в інтернеті.
<laughs> Так, вона не купує все підряд, те, що потім буде в шкафу лежати, просто взагалі не потрібне. Тому і плюс відкладання. А в нашій бабусі теж пам'ятаю завжди, там на кожне свято тримай, тримай собі там та грошики. А в неї якась була сума відкладена, тому що вона з пенсії чітко знала, ось цю суму я відкладаю і я її не трогаю. Зараз просто люди трішки забувають, хоча це дуже класна, ну, дуже класна річ, насправді. Звісно, отримали дохід, певну суму відклали, це хоча б відсотків десять, це мінімум, що ви маєте одразу від доходу відкласти.
Це один із законів.
І вже потім витрачати, так, тому що ми робимо як? Ми отримали гроші і поїхали, так, квартира, комунальні послуги, певна благодійність і так далі. Спочатку відклали собі на подушку, вже потім робимо все інше. І формувати список покупок. Це найперше і найголовніше, тому що, знову ж таки, витрачаємо направо, наліво, куди навіть не потрібно витрачати, не розуміємо, куди гроші йдуть. Перше – це чітке розуміння своїх витрат і своїх доходів.
Тобто вдома відкрили холодильник, переглянули все, що є, склали список, що в холодильнику є, відкрили шафу, подивилися якісь продукти, які є, і після цього вже робимо список, що нам потрібно, і йдемо в магазин.
Так.
Без цього не треба, бо я постійно стикаюся з тим, що прийшов в магазин, о, мені потрібно ось це, ось це взяв, приходжу додому, відкриваю холодильник, а в мене таке саме, я минулого тижня купив.
Так.
Вже третя літра молока, так, стоїть.
<laughs> Третє, от, з мол... до речі, саме з молоком у мене така проблема.
Знаєте, от те, що для мене от взагалі відкрилось останній час, також десь прочитав е, про те, каже, коли ми бачимо знижка сорок відсотків там, чи тридцять відсотків на якусь річ, каже, ти не зекономив тридцять відсотків. Каже, а ти витратив сімдесят відсотків <laughs> свого бюджету. Тому що ти купив річ, яка тобі не потрібна, думаючи, що ти ніби по знижці купив, а насправді ти витратив на те, що ти не планував витратити.
Так.
Дивіться, те, що ви сказали до цього, фінансової грамотності в школі не вчать.
На жаль.
Та в університетах не вчать. Можливо, десь хіба що на факультеті економіки, і то не знаю, чи там є це все. Але питання, де сьогодні можна навчитися фінансової грамотності?
Угу. Ну, по-перше, безкоштовних ресурсів дійсно безліч. Почнемо з якихось навіть корисних точкових ютуб-каналів, сторінок. Я дуже не раджу йти прямо в Google і собі там щось пошукати, тому що ви просто, у вас голова взірветься і, скоріш за все, ви нічого не зрозумієте. А в мене є мій ютуб-канал «Відверто про гроші». Там також є дуже багато корисних матеріалів.
Так і називається відверто про.
Так, відверто про гроші. Я спрямовую українців говорити про це відверто. <laughs> А, так, і там, звісно ж таки, є і про фінансову грамотність, і про інвестування.
Угу.
Але перша моя рекомендація – це е, я спочатку, перед тим, як щось вчитися, є, звісно ж таки, і книг багато, так, знову ж таки, інформації в інтернеті безкоштовної просто безліч. А, просто сядьте і випишіть свої реально гроші. Що ви маєте, які у вас є збереження, куди ви витрачаєте, відслідкуйте це хоча б протягом одного місяця, і ви вже побачите певні результати, ви вже здивуєтесь, я називаю це техніка приземлення, тому що ми розуміємо таки, так, ми витрачаємо цю суму. От, а вже потім ти чомусь вчитися навіть просто, знову ж таки, на, навіть в книгах, без питань.
Угу. З чого ми можемо почати? От крім тих факторів, про які ми вже згадали, тобто йдемо в магазин зі списком, контролюємо, скільки у нас взагалі є грошей, відкладаємо на ен зе. До прикладу, для себе я особисто взяв практику, яка дуже допомагає просто контролювати, скільки в тебе грошей, це фіксувати. Ти просто скачав мобільний додаток і відмічаєш всі свої витрати, навіть на транспорт.
Так.
Там проїхав на тролейбусі, там п'ятнадцять чи вісім гривень відмітив, і ти постійно бачиш ось цю цифру свого балансу.
Угу.
Чи дійсно це всім допоможе, а не тільки мені отак склалося? І які ще поради можете дати?
Власне, про це я говорю. Коли ми розуміємо свої витрати, це не просто записати те, що згадається, це постійно фіксувати. В мене є звичка, я кожного дня ввечері сідаю з мобільний додаток і вношу всі свої витрати. Дійсно, навіть відсотки, які там отримую десь там по депозитам і так далі. Тому що кожна копійка – це не для, не для економії. Люди думають, що якщо ми фіксуємо гроші, ми намагаємося щось зекономити, так, а це певне мислення бідних людей. Ні, це просто для чіткого розуміння фінансів, аби далі з цим працювати, з цього щось ліпити. Тому перший крок – це рахувати свої гроші, доходи, витрати всі. А другий крок – це зрозуміти дійсно, що в тебе є, що тобі потрібно, продукти, одяг, будь-що. І знову ж таки, ось ці імпульсивні емоційні покупки – це теж питання, яке потрібно пропрацьовувати. Третє питання – це подушка безпеки, відкладати і її фіксувати бажано в валюті. І четвертий крок – це інвестування. Як би там не було, але якщо ми тримаємо гроші в готівці, вони все одно втрачаються. Є питання інфляції, девальвації валюти.
Угу.
І як би ми того не хотіли, інфляція з'їдає наш бюджет, нашу подушку безпеки. І з роками її менше і менше. Тому інвестувати, а це потрібно розібратися з активами, що це таке, як вони працюють, цього не боятися, це не, це не страшно, це не важко. Це доступно абсолютно всім, і зрозуміти, що знову своє е, фінансове забезпечення – питання кожної людини. Це не питання освіти, не освіти, це ти сам маєш до цього прийти.
І це твоя відповідальність.
Звісно, тільки твоя.
А, на завершення, один лайфхак. От, щоб людина, знаєте, так спробувала, відчула, вау, класно, до Нового року ще півмісяця. Що ми можемо зробити у своїй фінансовій такій структурі, <laughs> що змінити, щоб відчути, вау, це реально працює і класно. От що сьогодні може кожен глядач зробити своїми фінансами? Щось таке маленьке, незначне, але відчути плюс в цьому.
А, а маленьке, незначне – це от якраз таки питання витрат. Я дійсно у відсотках. Тобто ми навіть не думаємо, що наша там більшість, половину зарплати йде на якісь такі витрати, оці несподівані покупки, так, там знижки, розпродажі і так далі. Скачуємо додатки або навіть просто таблицю в Excel там відкрили, собі записали, які витрати в нас є, і вносимо кожного дня. За ці два тижні до Нового року ви вже побачите, що ого, я витрачаю стільки на транспорт, ого, я витрачаю стільки на продукти, які, виявляється, я там викидую там половину. Ну, наприклад, я була така, так? Тобто я купувала оці, та, на, на емоціях заходимо в магазин, зголодніли і купуємо все. Потім воно псується в холодильнику, особливо зараз, коли у нас відключають світло, так взагалі це дуже гостра така проблема.
Угу.
І потім просто це йде в смітник. Тому просто зрозуміти, це не страшно, знову ж таки, ще раз на цьому акцентую увагу. А до два тижні теж вже можна якусь динаміку собі привести, ну а далі вже просто працювати на себе, на свої гроші.
Дякуємо вам.
Так, дуже класно.
Це от про те, що викидаються продукти, теж згадав особистий приклад. Я в якийсь момент зробив для себе такий експеримент. Кожен раз, коли я в смітник щось викидаю, я оцінюю вартість, ну, тобто, умовно, я купив там хліб, і от десь там четвертину хліба, вона вже почала пліснявіти, я її викидаю.
сім гривень.
І я фіксую, так, якщо це четвертина, буханка хліба там двадцять п'ять, скільки там, і кожен продукт, який у мене так викидався в смітник, я фіксував, скільки ж він коштує. І я, ну, дуже був здивований, скільки за місяць моїх грошей просто пішло в смітник. І це тільки те, що я бачив.
У, Укра... Українці від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків лише викидають харчових продуктів. Ну, дійсно, поговорити можна про багато чого. Друзі, активи, пасиви – це ще інша тема, про яку ми будемо говорити з пані Іванною. Тому залишайтеся з нами, а зараз у нас буде смачна рубрика.